Нещодавно на центральній площі Бердичева відкрили справжній новорічний ліс. Традиція прикрашання зелених красунь дійшла й до головного лікувального закладу міста. На території центральної лікарні напередодні новорічно-різдвяних свят урочисто під звуки баяну відкрили чарівну ялинку.
А його потіха, хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Ідея прикрасити ялинку на території лікарні належить міському голові Василю Мазуру. Його підтримали депутати Бердичівської міської ради, які зголосилися взяти цю справу у свої руки.
Ми з задоволенням е, ну, скористалися з цього і попросили дати нам таку можливість на прикрасити цю ялиночку для того, щоб всім пацієнтам, які лежать на Новий рік, щоб всім, всьому персоналу, який працює новорічні свята і різдвяні свята, щоб їм було трошечки веселіше, щоб був вогник надії разом з цією ялиночкою на краще життя, на краще здоров'я.
Головне розпочати. Зупинитися вже ніхто не зможе. Всі депутати, які взяли на себе обов'язок одягати ялинку на площаді, на території лікарні, і ще й на Корніловці ялинки є. Місто в нас велике. Я думаю, що ця традиція буде підтримана. Це не, це зобов'язання не один рік, а це кожного року. Тому сьогодні в такий гарний святковий день, напередодні наших головних свят Різдва Христового, Нового року, я хочу привітати всіх нас, побажати всім здоров'я. Ми знаходимося на території лікарні. Подякувати лікарям міської лікарні, що вони турбуються за здоров'я жителів міста Бердичева. Щоб було в нас здоров'я, щоб був достаток, щоб був мир, щоб була злагода. І щоб ця гарна традиція розповсюджилась по всьому місту.
Дід Мороз та Снігуронька, які прийшли привітати медичних працівників та пацієнтів лікарні, скомандували «Ялиночко, засвітись!» І красуня засяяла різнокольоровими вогнями. Головний лікар міста Лариса Бабікова каже, приємно, що міський голова і депутати потурбувалися про їхніх пацієнтів. Увесь медперсонал сподівається, що прикрашання ялинки на території медзакладу стане гарною традицією.
Я, мабуть, сьогодні від всіх медичних працівників і в першу чергу від наших пацієнтів, які, на жаль, сьогодні знаходяться на лікуванні в нашому, в наших відділеннях стаціонарних, я хочу виразити слова вдячності, ну, насамперед міському голові, тому що гарні ідеї в нього появляються. І слава Богу, що є такі люди, які вчасно їх підтримують. Особливо це депутати нашої міської ради, які сьогодні зробили таке чудове свято.